У Краматорську російські війська обстрілами зруйнували перинатальний центр. На в'їзді до Луганська та до кордону Луганщини з Росією черги з машин.
У Краматорську окупанти зруйнували перинатальний центр, влучили ракетою по приймальному відділенню. Наразі триває розбір завалів. На місці працюють комунальні служби. Руйнацій зазнали й приватні будинки поблизу.
У Краматорську зафіксовано п'ять ракетних ударів. У Слов'янську ворог застосував проти населення зенітну ракетну систему С триста. Є поранені та загиблі цивільні.
Вночі окупанти обстріляли приватний сектор Слов'янська. Зруйновані будинки, на дорозі вирва від снаряду. Внаслідок обстрілів у Слов'янську вчора отримали поранення троє людей, повідомляє керівник тамтешньої військової адміністрації Вадим Лях. Російська ракета потрапила у п'ятиповерховий будинок, в якому обвалився під'їзд з першого по четвертий поверх. Поліцейські за добу задокументували двадцять три обстріли по чотирнадцяти населеним пунктам Донеччини.
Сили оборони відбили атаки противника неподалік Майорська та Красногорівки. У районах Миколаївки Другої та Зайцевого бої тривають.
Шість маломобільних людей з Бахмутського району вивезли співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій за останні два дні. Людей супроводжують до евакуаційного потягу. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.
Свій зруйнований будинок показує вісімдесятип'ятирічна Марія Трутко. На момент обстрілу, каже жінка, вони з чоловіком були вдома.
Вот это, вот это, смотрите, все сыпалось мне на голову. Ой-ой-ой-ой. Фу, как он, ой, как он живой остался.
Я вот впервые без слухового ничего не слышу. А потом как гахнуло, я услышал, как а то уже полетело все. Ну и все.
А три дома сгорело.
У крови, кровь пошла сильно. У крови и ну давай убирать, вставать, смотреть, что. А оно опять бах.
Пошкоджено або зруйновано двадцять два житлових будинки.
Співробітники Де Ес Ен Ес працюють по вилученню вибухових пристроїв. Коли будуть вилучені ці пристрої, всі вибухові, з завтрашнього дня, сподіваюсь, будемо розбирати ці завали. Зашиваються вибиті окна, пошкоджені конструкції теж ремонтуються.
Нагадаємо, в ніч на одинадцяте вересня російські війська завдали п'ять ракетних ударів по місту Покровськ. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному Донбас.
На в'їзді до Луганська та до кордону Луганщини з Росією черги. Партизани встановили український прапор у окупованому селі Куземівка Сватівського району. Також поблизу Сватового місцеві бачили, як російські військові відступили до Луганська. Таке пересування спостерігають і в інших населених пунктах.
Найближчим часом Збройні сили України почнуть вже повномасштабну деокупацію наших, нашої території, наших населених пунктів. Я вже провів нараду з усіма головами військових адміністрацій для того, щоб вони одразу після деокупації заходили і починали працювати.
З прапорами, патріотичним бодіартом переселенці з Луганщини збираються на зустріч із земляками. Світлана Сєвєродончанка принесла прикраси для волосся, які робить сама. Каже, це хобі рятувало її під час карантину, стало розрадою і під час війни.
Дуже мені жалко, що я не вивезла своїх матеріалів, не вивезла своїх інструментів. Майстерня моя, ну, загубилася, немає більше моєї майстерні, але ж я відроджуюсь і всім бажаю цього. На цьому життя не закінчується. Я живу, я люблю свою Україну. Я навіть ніколи до чотирнадцятого року не підозрювала, що я так люблю свою Україну і свою землю.
На зустрічі кілька локацій. Тут малеча малює на великому аркуші свої мрії. На стенді Сєвєродонецької громади усі охочі залишають побажання для рідного міста. Поруч плетуть маскувальні сітки для бійців на передовій. Як це робити, показує Валентина.
Якщо буде провисання, зачепився і тканина порвалася. От, тож треба до кожної клітинки ось так. Ми робимо сітки вже такі бежеві, коричневі бежеві, вже навіть зимові запрошують.
За словами Сергія Гайдая, Дніпропетровщина прийняла близько п'ятдесяти тисяч жителів Луганщини.
Це не свято як такове, це єднання просто, це підтримка. Для нас головне навіть не, не те, до якого, до якої дати ми це приурочили, а головне те, скільки ми зараз тут побачили людей.
Також на зустрічі видавали гуманітарну допомогу. Продовжив її концерт.
Дмитре, за тебе молюся я.
Анастасія Дашко, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас. Перша офлайн-дискусія цьогорічного фестивалю думок присвячена адаптації переселенців у нових громадах. Директорка Попаснянського ліцею Олена Терпелюк каже, для неї це питання гостре, адже й сама третього березня евакуювалась, рятуючи свою дитину.
Я вже декілька років поспіль приймаю, беру участь в цьому фестивалі. Завжди цей фестиваль відбувався в Сєвєродонецьку, але сталося так, як сталося, і тому вже цей фестиваль я відвідую в місті Дніпро.
У Освітній омбудсмен Сергій Горбачов приїхав взяти участь у двох дискусіях: чи можливо забезпечити право на освіту в умовах війни та воєнні злочини Росії, чи можливо задокументувати все.
Із трьох тисяч звернень, які надійшли цього року до служби освітнього омбудсмена від початку вторгнення, це більше шістсот саме про злочини окупантів стосовно освіти. Це знищення українських книжок, це примус працювати за російськими програмами.
Проводять фестиваль благодійний фонд «Восток СОС» разом з естонською організацією «Мондо». П'ять років поспіль учасники збирались у Сєвєродонецьку. Місцеві жителі, представники влади та експерти разом шукали шляхи вирішення актуальних для Донбасу питань. Тепер частину дискусій зробили в онлайн-форматі, інші провели у Дніпрі.
Ми не відмовились від ідеї проведення фестивалю в цьому році, тому що людям потрібно мати якісь точки опори, якісь добрі, гарні події в своєму житті, звичні події. Фестиваль дає можливість як рефлексувати над тим, що відбувається, так і будувати плани на майбутнє.
Фестиваль, Opinion Festival.
Фестиваль показує, як люди, місцеве самоврядування, організації обговорюють демократичні принципи, як краще розвиватися на місцевому рівні і розвивати Україну. Ми в Естонії маємо схожий, і тут ми думаємо в одному напрямку.
За словами Юлії, в онлайн та офлайн дискусіях фестивалю цьогоріч взяли участь близько трьохсот людей. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Вікторія Марченко. Новини на Суспільному. Донбас.
Генеральний штаб підтверджує звільнення населених пунктів Херсонської області, але з міркувань безпеки не називає їх. У тимчасово окупованих районах російські війська посилюють фільтраційні заходи. Генштаб повідомив про обшуки домогосподарств у східному селищі Херсона. Російські війська зазнають втрат. У Новокаховській лікарні облаштували шпиталь для російських солдат, вигнавши місцевих.
Після вдалих дій, проведених силами оборони на Херсонському напрямку, ворог зазнав значних втрат у живій силі. За наявною інформацією, вісімсот десята окрема бригада морської піхоти, пункт постійної дислокації місто Севастополь, втратила майже вісімдесят п'ять відсотків особового складу. У решти військовослужбовців вкрай низький морально-психологічний стан, вони масово відмовляються від повернення до зони ведення бойових дій.
Начальниця прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталія Гуменюк повідомила, що частина російських військ на Херсонському напрямку шукає перемовин про здачу у полон.
Ворожі підрозділи, навіть починаючи переформатування, вишукують способи, вже ми маємо таку інформацію, вийти на певний контакт з нашими підрозділами для того, щоб провести так звані перемовини про можливі умови складання зброї і перехід під егіду міжнародного гуманітарного права.
Російські війська уникають прямого зіткнення і ведуть контрбатарейну боротьбу, обстрілюють райони вздовж лінії зіткнення з мінометів, танків, артилерії, авіації. Південне оперативне командування повідомляє про позиційні бої і завдання ударів на знищення скупчень озброєння, техніки, живої сили російських військ. Під прицільним вогнем переправи через річки. Пробні проїзди по них закінчуються фатально. За два дні паромна переправа і наведений міст біля Нової Каховки перестали функціонувати.
Нашою авіацією нанесено три удари, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано двісті сімдесят вогневих завдань, які були пов'язані із знищенням району зосередження ворожого озброєння та техніки, станції радіоелектронної боротьби, двох складів боєприпасів.
Протягом трьох діб на півдні військо Р Ф втратило сто п'ятдесят п'ять своїх солдат, дванадцять танків, двадцять шість одиниць техніки, чотири гаубиці, міномети, безпілотник «Орлан десять». Боєприпаси п'ятьох складів не завдадуть руйнувань і втрат серед цивільного населення і українських захисників. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонка Ольга говорить, що одинадцяте вересня, у день, коли окупаційна влада попередньо анонсувала проведення незаконного референдуму, був звичайним. В окупованому Херсоні було чутно вибухи на околицях, людей на вулицях було дуже мало, жодних ознак проведення референдуму в місті не було.
Висіли ті ж плакати, які розповідають, що Херсон навіки з Росією. Перекопською на великій швидкості їздили військові машини з маркуванням В.
Так званий референдум окупаційна влада відкладає вже вчетверте чи вп'яте, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. На його думку, росіяни не готові його проводити через відсутність підтримки населення та неможливість створення необхідної кількості виборчих комісій. Але головною причиною того, що референдум не відбувається, він називає успіхи Збройних сил України на Херсонському напрямку.
Коли звільняються території на Херсонщині, а вони проводять це шоу, потім говорити, що вони втрачають населені пункти, які нібито проголосували за приєднання до руського миру.
Директор Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександр Мошнягул каже, що розмови окупаційної влади про референдум – це своєрідна політична гра. Ця тема електорально приваблива, її використовують другорядні особи в керівництві Росії, такі як, наприклад, депутати «Єдиної Росії». Вони просто піаряться на цій темі, говорить Олександр Мошнягул.
Все, що відбувається, знаєте, це м, такий політичний театр. Е, на мою думку, е, розмови про те, що е, саме одинадцятого вересня будуть референдум, це політична акція певних політиків в Росії е, і е, наших колаборантів е, місцевих херсонських, які в першу чергу зацікавлені в тому, щоб е, був проведений референдум.
Референдум окупаційна влада перенесла на четверте листопада. Росіяни можуть переносити дати, але він не відбудеться до тих пір, поки не буде вирішена ситуація на фронті, поки біля Херсона не закінчаться бойові дії, говорить Олександр Мошнягул. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Херсонський фестиваль «Таврія борщ» зазвичай проходив у рамках фестивалю «Душа півдня». На різних локаціях Херсонщини учасники готували борщ. Дійство супроводжувалось виступами самодіяльних колективів, говорить завідувачка інформаційного відділу Херсонського обласного центру народної творчості Наталя Вигоднер. Щоб не порушувати традицію, цього року вирішили провести свято онлайн. Учасники фестивалю мали викладати фото і відео з приготування борщу.
Ми знаємо, що борщ внесений до репрезентаційного списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Ми знаємо, що наша Херсонська обласна рада минулого року прийняла рішення кожні другі вихідні вересня робити дні борщу на Херсонщині, і ми цю традицію продовжуємо і впроваджуємо в життя.
Олексій Абзелімов – один із учасників цьогорічного фестивалю. У соцмережах він показав, як готує борщ.
Наш борщ я зварив. Зварив із душею, зварив із надією, що скоро буде перемога.
Онлайн-рецепти приготування борщу показали учасники з українських міст та інших країн світу. Провели фестиваль і в Кривому Розі. Його не анонсували заради безпеки його учасників, говорить директор Херсонського обласного центру народної творчості Володимир Капелюшник. В акції «Шлях до перемоги» або «Переможемо з борщем» взяли участь десять команд.
З Херсонщини були громади, такі як Високопільська громада, Великоолександрівська громада та Скадовська і Херсонська громада. От ми такою невеличкою когортою Херсонщини приймали вчора участь у заході, де була ще команда з Маріуполя, Збройних сил України в цілому, поліції.
Відзнаку отримав кожен із десяти борщів. Скадовська громада отримала нагороду за найоригінальніший борщ, Великоолександрівська – за найситніший, Високопільська приготувала найгустішу страву, а Херсонська громада отримала від журі гран-прі, розповів Володимир Капелюшник. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.